В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорога сім'я духовна, вітаю щиро з неділею святою. То є неділя перша Великого посту. І традиційно ця неділя є неділя торжества православ'я. Минув тиждень, тиждень взагалі-то найважчий в Великому пості, перший і останній, так? Але найбільше перший, бо завжди входження в піст, і ополчаються всі, повстають біси на людину, і внутрішні, і зовнішні. Ви помічаєте, правда, от щойно православна церква входить в піст, і починається якась така каламуть. І дякувати Богові, ми достойно цей тиждень спасалися і прийшли до цієї неділі святої. Сьогодні хочу сказати коротке слово про православ'я, торжество православ'я. Ви чуєте, як воно звучить? І насправді ми розуміємо, що немає Бога православного, католицького, протестантського, так само, як Бога кришнаїтського, буддистського, ісламського тощо. Є один Бог, ім'я якому любов, є один шлях до нього, шлях смирення або ж невипромінювання зла. Правда? <clears throat> І ми розуміємо, що спасіння там, де смирення, це єдиний шлях. Смирення мається на увазі відкриття, смирення серця, откровення серця. Де відкривається серце, там входить благодать. Де входить благодать, там вона очищує, утішає, благословляє, спасає, просвітлює, просвічує. Просвітлює серце, просвічує розум людини.
Але ми бачимо, що є відмінність між конфесіями. Скажімо, католики, протестанти і православ'я. Так? В кожного є якісь свої особливості, от католицизм, це така масовість, це дійсно, значить, така потуга світова. Протестантизм, соціальне служіння дуже високе, правда? От. І православ'я. Православ'я, воно більш містичне, воно більш заховане. Воно, я б назвав би православ'я серцем християнства, а серцем православ'я назвав би ісихазм, тобто духовну практику безмовності внутрішньої, метод священної молитви і уваги. Православ'я – це християнство доросле, це найвищий рівень. І насправді ми бачимо всюди смирення, так? А християнство – подвійне смирення, сугубе смирення, найглибше смирення. Смирення і аскеза ми говоримо, правда? От чому в православ'ї так багато постів. Навіть берімо зараз, ми на літургії, ми стоїмо. Ми були в католиків, ми б сиділи. Так? Були в протестантів, ще більше, якби себе почували комфортно. От. А тут більш якби суворий і ясний шлях. Шлях подвигу. Шлях сугубої молитви, сугубого смирення. Власне, шлях повного самозречення, шлях смерті, відсічення власної волі. Чуєте? І дивіться, це відсічення, ну, до повного відсторонення. Розумієте? До самоусторонення дійти. Коли не я живу, а Христос живе в мені. Мене немає. Мене немає. В руки Твої, Господи, віддаю дух, душу, тіло. Хай буде воля Твоя. Немає моєї волі. Моя воля, останнє моє бажання, бажання віддатися в руки Божі. Все. І стати вільним нарешті. Це є правдиве православ'я. Глибина. Ви чуєте, православ'я насправді, ну, це більше духовна практика. Це більше духовна практика. На жаль, це православ'я ми втратили сьогодні. Сьогодні ми бачимо, що таке православ'я. Сьогодні православ'я номінальне в більшості своїй – це релігійно-політична організація вдень і політично-релігійна організація вночі. Вони там діляться, ті за ту владу, ті за іншу. Тобто, знаєте, є поняття ескорт такий релігійний. Релігійний супровід влади. Чуєте? Релігійний супровід влади. Це про те, про що сказано в 17 розділі Апокаліпсису. Пам'ятаєте про ту блудницю. Що там, що це за блудниця? Мова йде про церкву номінальну, яка занечищена фарисейством, розчиною фарисейською. І каже, з неї блуд чинили земні царі. Та?
От згадайте, як вона зображена на <clears throat> противагу жінці, зодягнутій в сонце. Це що є? Це є церква залишку. Це є правдива церква. Вона зодягнута в сонце, сонце правди Христос. В смирення, Христос це є смирення. Смирення і любов, милосердя. Та? І діадема там з 12, повнота, ти розумієш, церкви там. А тут блудниця сидить на червоній звірині. Звір, який червоний, страшний. І вона на нього всілася, ти розумієш. <clears throat> А що таке червона звірина? Ми досліджували з вами апокаліпсис. Це система насильства. Дух насильства і користолюбства панує в номінальній церкві. Ми це сьогодні бачимо. Зараз розчулюють, знаєте, зображення архієреїв з автоматами там в руках, з цим, з гранатометами. От зараз це дуже, правда, священники, там один з сокирою щось стоїть. Зараз в інтернеті дуже гарно, значить, там вони такі фотосесії роблять. Ну, перепрошую, оце є та блудниця, яка сидить на червоній звірині, там освячує ці, значить, той освячує літак, і ще ім'я дали там, Святой Ніколай. От. Той освячує якусь там, значить, ядерну підводний човен, субмарину. От. Ті, значить, автомати святять. От. Ну, от. І от ця сидить на червоній звірині, а на лобі в неї ім'я таємниця. Тільки таємниця тільки для неї. Знаєш, напишеш щось на лобі, поки в дзеркало не побачиш, не зазирнеш, не прочитаєш, правда? Для неї там таємниця Вавилон. Що таке Вавилон? Змішання, правильно слово. Вавилон означає змішання, чистого і нечистого, святого і несвятого. Ми ревемо, як ведмеді, і воркуємо, як голуби. Правда? Так в Писанні сказано. Так і є. Тут же воркування, тут єлейний голосочок. І тут же зразу, ти розумієш, раз, і та десь наступив ногою на ту овечу шкуру, вона раз злізла. І ікла. І вже і гарчить вже страшно. І тут анафіми, і тут таке от, все таке от. Отак. І тримає що в руках вона? Золоту чашу. Що таке золота чаша? Серця людські, оце та чаша. Віра людей, вона тримає в руках. Вона тримає сьогодні. Сьогодні церква має найвищий рейтинг довіри, не дивлячись ні на що. <laughs> Не дивлячись на всі, значить, якісь ці історії там і так далі, і відкриття, откровення. І от вона тримає в руках золоту чашу і наповнює, сказано, мерзотами всякими. Замість того, щоб наповнити ось цим духовним вченням, правдивим вченням православним, наповнює от політику. Це називається, знаєте ще як?
Змирщення. Ну, слово для вас, певно, незнайоме. Я так переклав. Якщо хтось перекладе краще, ну спробуйте. Омірщення. Так? Ну, те, що ми називаємо секуляризація, так? Коли світські засади входять в церковне життя. Це ж було зображено символічно в смерті Ісуса Христа. Тіло Христове – це що? Церква. Спис воїна входить. Воїн – це світ. Оця агресія – це зло світове. Цей дух насильства і користується, входить між ребра Ісуса в це тіло і витікає кров і вода. І дівається, що таке кров? Це життя, а вода – це вчення. Немає ні вчення духовного, немає ні життя духовного, правдивого. Правдивого. Православні то всі, хрестики всі носять. І так, крестясь і матерясь, ти розумієш, ідуть по життю. Ось оце змирщення сьогодні, воно настільки вже зайшло далеко, що ми говоримо, я говорю так, про православ'я, яке ми втратили. Яке ми втратили. А це почалося ще, ми знаємо коли. Це почалося ще за часів перших християн, за часів, щойно церква, от поки церква бідна і гонима, та, вона благодатна. Блаженні ви, як гнати вас будуть. Щойно церква стає державною, щойно церква стає багатою, одразу вона втрачає благодать. Бо закон простий: віддай плоть, прийми дух. І навпаки. І навпаки. І от, до речі, це змирщення, воно почалося з 300, ну, навіть вже раніше, ну, десь 313 року, так? Приблизно. Коли, так, в повноті, бо вже апостоли тоді про це говорили, але в повноті так, коли Костянтин Великий оголосив церкву державною релігією в імперії. От, і вже от, значить, помічалося, коли були переслідування перших християн і за імператора Декія, так? І дуже багато людей ніби зрікалися Христа. І Кирил Карфагенський, він наголошує, що це саме через змирщення, через те, що ці мирські засади ввійшли в церковне життя.
Що є православ'я? Православ'я – це є дух смиренно мудрості, чуєте? Смирення, от насамперед, глибоке смирення, аж до послуху, ви розумієте, аж до відсічення своєї волі. Це духовна практика, це старець, так? До якого ти приходиш, до духівника. Чому у нас оці благословення, цілування рук? Ми відмінили цілування рук. Інколи я шкодую, можливо, і неправильно ми це зробили. Не знаю, на волю Божу. Ну так Господь був відкрив, тому що воно сприймається зараз, з огляду на те, який рівень сьогодні церкви номінальний, це сприймається інакше. Це сприймається не як, ти розумієш, припав до благодатної руки, через яку сходить те благословення Боже, а як, значить, хто хоче бути першим, хай буде останній. Да? Тобто як тішення якогось марнославства, так? Церковних ієрархів. І тому ми відмінили, щоб нікого не спокушати. От. Але насправді правдиве православ'я, там воно все, ну якби зрозуміло, там воно все виправдане. Тому що ти приходиш до старця, який має молитву, який має духовне розуміння і має молитву, має духовне відчуття, має силу. І ти приходиш до нього і просиш, навчи мене спасінню, як мені спастися. І той тебе вчить, він вчить тебе смиренню, тому що насправді все, що буде робити і говорити старець, буде вести тебе до одного, до смирення. І пам'ятаєте, як оце старець каже, що ну що, от будеш, значить, сьогодні будеш дрова перекладати з цієї купи на ту купу. От. Приходить все, оце твоє, да. От. А завтра, от він живе, він келейник, да? А завтра з цієї купи туди, ти розумієш? І той обурюється. І от каже, от поки в тебе не буде, зникне обурення внутрішнє, да? От, то я далі тобі нічого розказувати не буду. Ти мені розкажи Ісусову молитву, як творити. Що ж? Ні. Поки ти не смиришся, не утихомиришся, та? Утихомирився ніби. То каже, тепер будеш, значить, садити капусту корінчиком доверху. Ну, каже, ну вже зовсім старець мій вже вийшов з розуму, ти розумієш? Ну, як... І знов, так це не знущання. Знаєте, як в армії там? Це не знущання. Це шлях до смирення, ви розумієте? Це засіб здобуття смирення. Поки ти не зрозумієш, поки ти не змиришся до кінця, і тобі буде все одно. Ти маєш смиритися до кінця, що немає твоєї волі, ти маєш відсікти свою волю. І тренуйся на старцеві. От що старець тобі сказав, то ти маєш робити. А старці такого рівня, як от був старець, скажімо, у того ж самого Паїсія Святогорця. Так? Тихон був у нього старець. От, і він про нього розповідав, що один раз він був вражений, він ще молодим був там послушником, і Ну, а старець молиться і каже, ти в Херувимську співай, тільки в притворі йди співай. От він увесь час співав Херувимську в притворі. А після Херувимської, каже, вже заходь. От. І одного разу він не витримав і зайшов раніше, співаючи. А старець піднявся на пів метра над підлогою, розумієш, в цьому, біля престолу. Оце православ'я, ти розумієш, яке ми втратили. Не оце там, значить, гей, там, от, шумом, з хоругвами, ходами оціми, значить. От. Ні, не там, де суєта, не там, де шум. Православ'я – це келійність. Православ'я – це серце християнства, це містика, це безмовність споглядання внутрішнього. Це дух смиренномудрості і містичний досвід божественної реальності. Оце є православ'я правдиве. Православ'я – це формат життя, це той самий спосіб життя і стан душі. От вона душа православна. Що мається то на увазі, ви розумієте? Це оце нікуди не бігти, ніколи не кричати, нікому нічого не доказувати і не виправдовуватись. Ти йдеш на службу, все. Не, це от в західному християнстві це може бути. Дивиться, так, месса один час, цигель, цигель, аль-люлю, значить, бистренько, я тут бистро, я мушу, я розраховую, я мушу в 9 літургія, значить, в 9 все чітко, вона має початися точка в точку, ти розумієш, хоч як біжи. На неї вона має впасти, якщо ні, все, вже незадоволення, вже якісь, значить, обурення, там що. Все це не православ'я. Це не православ'я. Це, можливо, десь протестантів, можливо, десь там, де більше зовнішнього. Тут це не може бути. Ти не можеш поспішати десь на літургії. Якщо ти поспішаєш, ти втрачаєш благодать. Це вже не смиренно. Все. Ти сюди маєш пливсти, отак от, в цьому стані, ти розумієш? Ти йдеш на літургію. Ти прийшов, ти на годинник. Якщо ти дивишся на годинник, все, це суєта, яка вгашає дух. Ти не православний, що ти тут робиш? Православ'я – це, ну, церква для тих, хто прагне спасіння, а не спасати. От хто прагне спасати в протестантизмі, там якраз дуже в цьому гарно і прекрасно служіння звершують, і кажу, що це і там люди спасаються, і це потрібно, і зрозуміло, так? Я сам прийшов, скажімо, першу Біблію мені подарували брати-протестанти. Так? Так що все прекрасно. Я не кажу, що це погано, я кажу, це інше. Православ'я – це інше. Це глибина. От ішов Чоловік з Єрусалима в Єрихон. Пам'ятаєте цю притчу про доброго самарянина? Побитий був розбійниками, лежить при дорозі. Що, іде священник, куди він йде? На літургію спішить. Циган, на 9 він має точно розпочати літургію. Він біжить. Він вже не помічає, пройшов стороною. Потім діакон левіт, те саме. А якийсь самарянин, який не біжить Богові там нікуди. Виявився, слухай, ближчий за цих юдеїв-одновірців. Це теж приклад для нас. Я пам'ятаю одного батюшку, як він летить, ти розумієш, бо літургія треба точно почати в 7:30. От. А люди десь, ну мало що, ну йдуть. Оце, це ж ті самі побиті на дорозі з Єрусалима в Єрихон. Єрусалим – це місто правди, а Єрихон – це місто язичництва. Да? От ми ж всі десь в той світ вона заблудила, ти розумієш, його там побили. Воно йде, в нього питання, йому болить, воно ти в дорозі кидається. Або дзвонить, або ще щось. А ти кажеш, ні, потім. Після літургії, приходиш після літургії, вже його нема. Розумієш? І де воно і чим закінчилось, невідомо. І ти вже герой от цієї притчі про доброго самарянина. Ти той самий левіт або той самий священик, який пройшов мимо. Так от православ'я – це коли ти не спішиш. Немає часу, ви розумієте? Це містика. Да, в протестантизмі немає питань, десь в католицизмі, можливо, я не знаю. І то знов не хочу. От. Хоча мені так здається, що там більш якби зовнішньо в цьому плані. От. А правдиве православ'я – це, знаєте, на сході час плине повільно. Оце правдиве православ'я. Розумієш, це інший формат. Ти не дивишся на годинник, ти прийшов в храм, і тобі добре. Тут читається псалом, ти читаєш Ісусову молитву або слухаєш псалом, все, ти вже не від світу цього, або ти спілкуєшся з братами і сестрами, з якими ти тиждень не бачився. Тобто немає значення, ти не питаєш там, коли вже там щось почнеться. Вже почалось. Вже почалось. Ти йшов, ти зранку прокинувся, вже почалось, ти готувався, ти йдеш до цієї служби, ти течеш, ти плинеш, ти розумієш? І ти це маєш, більше того, ти маєш вийти з літургії і цей смак миру, смирення зберегти протягом тижня. Слідкуй за собою. Плавні рухи, прихильна мова, спокійний погляд, нікуди не бігти, ніколи не кричати, нікому нічого не доказувати, не виправдовуватись, не захищати своє его, свою самість. Тобі кажуть, що ти недостойний, каже, так, в другу сторону підставляй. Тебе вправо вдарили, так? Вправо, тобто, ти розумієш, ти там правий, а тебе все одно б'ють. Ти підстав ліво, скажи, ти ж навіть не знаєш. Я гордий, лінивий, лукавий, я недостойний зватися взагалі християнином, не те слово, священиком. А чого ж ти?
Не знаю. Я є ніщо. Той, хто наді мною є все. Він десь піднімає отаке засмічене, щоб підняти те, що чисті. Піднімає немудре за те, щоб для того, щоб засоромити мудрість світу цього, піднімає немічне, <laughs> щоб засоромити сильне. Я немічний. І коли я немічний, тоді я сильний. Це православ'я, ви розумієте? Простіть, благословіть. Це православ'я. Простіть, благословіть. Навчіться говорити оце. Простіть, тільки щиро серця. Не награно, не фальшиво. І все, і нічого не треба, ви з собою це його втягнете в пекло. Вірніше, воно вас туди втягне. А якщо ти його віддаси таким чином, простіть, благословіть, це трудно переступити. Але воно відпаде, ти розумієш, воно відсохне. І ти зможеш війти в рай вже тут, ти будеш вільним. Ти будеш немічним, але ти будеш сильним, тебе будуть сльози розчулення в очах. Це буде мир. Ти брата обнімеш, і він заплаче. І добре йому буде, він очиститься, він народиться згори. Це правдиве православ'я. Це православ'я, яке ми втратили. І яке слід відродити. Нам, якщо не ми, хто ж відроджувати буде? Що ж, прийдуть до нас баптисти чи адвентисти відроджувати православ'я? Ми маємо то робити. І от сьогодні, от в цю неділю торжества православ'я, якраз я про це й хотів сказати. Згадаємо, що то є православ'я правдиве. Увійдімо в цей формат православ'я і звершуємо течію життя в ньому. Все. Вищої насолоди, повірте мені, вищої насолоди нема. Бо ти тоді стаєш вільним, ти відпускаєш все. Все. І найголовніше, ти відпускаєш себе. І ти стаєш вільним. Ти віддаєшся силі, що править твоєю долею. Ти ні за що не тримаєшся. Ти нічого не боїшся. Ти вільний. Православ'я – це релігія свободи, правдиве православ'я, яке ми втратили. Господь благословляє нам немічним спробувати відродити його. Він завжди відроджує оцю правдиву віру, оцю правдиву довіру, оцю правдиву релігію, як засіб спасіння. Відроджує то в окремих особистостях, то десь в окремих громадах, час від часу, то там, то там. Знаєте, хто сполохи такі. От зараз я бачу ці сполохи в нас. Не загасімо їх. Тримаємо, смиряємося. Все тлінніше, з собою нічого вісінько не візьмемо.
Смиряємося. Хай допоможе нам цьому Бог. Йому хай буде за це слава, подяка і поклоніння, як єдиному. Отцю, Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! На славу Божу!